Раз, раз. ООО «Лабтрон» презентує. Називається «З пацанами». Це кінопроза. Перші три класи я вчився на відмінно, мабуть, нічого тоді не розумів. Мама мене приводила, батько іноді забирав, але в третьому класі я потоваришував з класними пацанами, які були трошки старші за мене. І було вже не до навчання. Намагалися вигнати, переводили з одного класу до іншого, викликали батьків, дідуся, бабусю, записували мене на шахи, хокей, у басейн, але все це не зламало мої дружби з пацанами. У старші класи я прийшов вже підготовленим. Курив пачку в день, міг випити за раз три пива, мав кришу та багато вільного часу, щоб палити кнопки в ліфтах. Вчитися було неважко, навіть нудно. Тому після уроків ми збиралися на дитячому майданчику, а взимку в під'їзді та вигадували різні забавки. То виставляли когось на кросівки, то просто малих вчили, хтось сам приходив. Справ було багато. І не подумайте, що ми займалися грабежем або запросто так били морди. Ми хотіли, щоб ті зрозуміли, стали на правильний шлях, но іноді було мало грошей. А поділитись або позичити вони відмовлялись. Але патлатим, у широких штанях, з сережками ми обов'язково давали раду і ставали на вірний шлях. Якось отримав диплом, спочатку не хотіли давати, але я розумію, що відпускати такого учня їм не дуже хотілося. Мені навіть стало від того сумно. Пацанів залишилось небагато на майданчику, в основному наркомани. Але ця справа мені не дуже сподобалася після п'яти років спроб. Тому випадково вступив в інститут, ну тобто мене мати туди влаштувала. Перші два дні у вищому закладі я ходив на лекції, записував, доки не зустрів братів по нещастю. Нормальні виявились пацани. Тепер у моєму житті вдвоє більше пацанів. Вдень я прогулюю пари, а ввечері сиджу у під'їзді. В один момент я забув про пацанів, бо побачив її, тьолку. Я, звісно, в очі її так не називав, бо їй не дуже подобалось, але як пацанам пояснить свою відсутність. Гуляли ми гуляли, іноді випивали, сварились, разів три побились, і щось не склалось. Пацани не зразу простили, прийшлось виставлятись, нажерлись, побились, помирились. Після того життя налагодилось, але ненадовго. В інституті на сесії все-таки зрозуміли, що я випадковість, та направили мене у військкомат. Мене зустрів посміхаючись офіцер, годину оглядав мене з усіх боків, пару раз нагнув, після дав мені якийсь папірець і посадив на автобус, який привіз до частини. У армії зустріли мене добре, навіть не стригли. Зразу побачив пацанів, але до себе у компанію вони не вз-, мене не взяли. Тільки постійно били, заставляли робити різні неприємні роботи.
Аж поки вони не пішли на дембель. Не обняли мене на прощання і не передали владу. Після цього я зустрів молодих пацанів, яких лупцював аж до свого наказу. За весь час служіння до мене приїздила тільки тьолка. Привозила усілякі делікатеси. Ковбасу варену, майонез, пиріжки, але все-таки ми побились і знов розійшлись. Тільки от не згадаю чому. Коли повернувся додому, пацани мене радісно зустрічали. Питали, як я там, де воював. Я показав їм бойові рани від лопати та вибитий зуб. Вони похвалили мене, потім нажерлись, побились, помирились. Шукав роботу, але ніде не брали. І хтось з пацанів запропонував піти у спортзал. Займались день і ніч, м'язи зростали, і одного дня тренер запропонував роботу. Мені подобалося, були як гангстери, захищали наперсточників, грошей не вистачало навіть на ресторани. Я перепрошую, грошей вистачало навіть на ресторани. Іноді приходилось махати руками, але з пацанів то робить не страшно. А після роботи дуже полюбляли нажертись, побитись, помиритись. Одного дня, я точно пам'ятаю, що був вихідний, мій кореш з іншими запропонував підзаробити. А чого ні? Я тоді збирав на «Жигулі». Щось там не дуже вийшло, двох посадили, я втік, але на тачку все-таки з другої спроби назбирав. Вона була супер, хоч не «Волга», але клас. Півроку в гаражі і на море. Однак моря я не побачив. Клуби, дискотеки, дівки, куди там, хоча зараз жалкую. Через рік мене, як їх, звільнили. Прийшов час змін. Став фізруком, виховував щосили, але покоління вже було не те. Закохався у свою колегу, вона вчителька музики. Хоч інтереси не збігались, а от битися з нею зовсім не хотілося. Через два роки подружнього життя у мене народився син. Назвали Альфредо. Всі питали, чому і як. Жінка настояла, у честь Альфредо Корто. Хто це, я й досі не знаю. А ті, які питають, то, отрим... то отримують відповідь. Чомусь не перепитують. Чи це ім'я таке, чи я, чи я десь не догледів, але пацана з нього не вийшло. Грає на фортепіано, не п'є, ввечері вдома. Я, звичайно, сварив би за ці речі, але ж дитині треба розвиватись, пристосовуватись до життя. Хоч би курить почав, а то все підсовую йому, може, наступний вийде. Зі школи пішов, сумно там, зустрів своїх пацанів, хто відсидів, хто в бізнесі, кого вже нема. Ми нажерлись, побились, помирились. Коля, Коля Білоцерківський запропонував стати мені начальником охорони в одному з його ресторанів. Я погодився, купив новий костюм, дали рацію. Зараз працюю там, ввечері от випиваю, але крім вас, пацанята, поділитись нема з ким. Всі вже якісь не такі, а от ви нормальні, хоч і ганяв колись таких, як ви. Пішли ще за пляшкою. Я плачу, сьогодні я. Майже реальний монолог.